Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя тихо обліта.
Вітаю, малята! А ну-ка відгадайте загадку. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відмикнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Так, це осінь. А послухайте віршики про осінь. Гостя наступна прийшла, фарби з собою несла. В неї роботи чимало, золотом ліс фарбувала, сонечко вниз опустила і паутинки пустила, теж осінь. Коли вона загляне в сад, нальється соком виноград, і пізні яблука ранет, солодкі стануть, наче мед. Як помандрує по гаях, з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берізки стануть золоті. І ми її уклінно просим, заходь у гості, щедра осінь. А зараз іще вірш послухайте, написав його Мястківський. Називається «Осінь». Ось я за сосною, ось і листя в'яне, ось я, за мною йдуть густі тумани, ось я, осоння листям засипаю, осінь трави сонні долу нагинаю, ранками імлиста, вдень, як позолота, обриваю листя, це моя робота. Ось така в нас гарна осінь, і такі гарні вірші пишуть наші поети. І дуже гарні є оповідання. Я хочу, щоб ви сьогодні помилувалися красотою осеню і дуже уважно послухали оповідання, яке називається «Якого кольору слова», а написав його Євген Гуцало. Сідайте рівненько, слухайте уважно, а потім будете відповідати на питання. Увага!
Ось зараз до нас і прийде осінь і розкаже за свої всі фарби. Слухайте уважно.
Пропоную вашій увазі оповідання Євгена Гуцала «Якого кольору слова?». Небо чисте, по-молодому усміхнене, воно синіє, наче там висіяно море волошок, і фіалок, і півників, ще всячину квітів, що не в'януть, хоч би яка була спека, і не схилять голівку в жалобі, хоч би яке сонце пекло. Мабуть, тому вподобав я дивитись на небо, що з-поміж усіх кольорів найдужче люблю синій. Він мені скрізь ввижається. Коли я бачу щось синє, чи квітку, чи очі, чи дівоче плаття, чи просто чую саме слово «синій», враз мені стає добре. Я щасливий, і душа моя сміється і грає так, як грають проти сонця збиті на ставу бризки води. Іноді все в цьому світі уявляється мені синім. Ото начебто ростуть сині тополі над синьою дорогою, їдуть сині вози, запряжені синіми кіньми, перепадають сині дощі. І як було б цікаво, якби раптом посеред зими випав на наше село синій сніг, синя завірюха захурделила, зареготала. Але чомусь не можу уявити, щоб молоко нашої корови Лиски було синє. Ще можу припустити, що Лиска наша геть уся посиніла, і великі очі її стали синіми. А от молоко залишається для мене білим, хоч як силкуйся побачити його синім. І чомусь так само сметана для мене біліє, і сир, і вареники з сиром. А якого кольору слова? Тихенько вимовляю слово «зелений». І постає переді мною все зелене, і я вже чомусь не сумніваюся, що й саме це слово зеленого кольору. Вимовляю слово «мама», і ввижається мені її добра усмішка, каре іскристе мерехтіння в очах, ласкаве звучання голосу. Жоден колір, либонь, не пов'язується з її образом. Тільки, здається, наче сяє чимось золотистим від очей, вишневим від губ, яблуками-антонівками від рук, і за всім цим щемко постає слово «рідна», яке, здається, саме зовсім позбавлене кольору, а тільки дороге воно, ніжно хвилююче, мов усі кольори разом узяті. А слово «осінь» жовте, бо восени дозрівають усі грушки в нашому садку, всі яблука. Спершу вони світяться поміж листя молоденьким жовтим полум'ям, потім починають потроху падати на землю, згодом усе рясніше, і одного дня залишається на гіллі саме тільки жовте, недогоріле листя. Слово «осінь» туге і жовте, наче віск. Слово «пролісок» біле, і чомусь від нього пахне сніжком, який починає танути, і гострою весняною землею, і торішнім перепрілим листям.
Слово зозуля якесь ніжне, зелененьке, мов пух на вербах. Бо коли зозуля починала кувати в цьому році, то зелень на деревах була молода і свіжа, а вербовий цвіт опадав на воду, і здавалося, що вода зацвіла ніжним смарагдовим пушком. Пролетіла над подвір'ям ворона, пронесла в дзьобі галузку. Я подумав, що вона понесла своє чорне слово, бо слово ворона чорне. От цікаво, а ворона знає, що її звати Вороною? А собаки знають, що вони собаки? А вівці, а воли, а коні? А наша корова Лиска знає, що її звати.
Яким кольором автор зобразив осінь? Осінь в оповіданні жовта. Чому? А які ще кольори зустрічаються в оповіданні? А як би ви зобразили слово "мама"? До побачення, до нових зустрічей!